Доброго дня, ребятульки, ви на каналі PROPRICEP, і я хочу вам показати лафетик, який ми виготовили по замовленню для нашого клієнта з Києва. Це у нас шестиметрова платформа, шість на два тридцять внутрі і висота каркасу внутрі два метри. Е, і зараз я вам покажу його ключові фішки та особливості. Погнали. Повна маса по техпаспорту буде три тисячі п'ятсот кілограм. А по факту чотири тисячі п'ятсот кілограм. Гальмо накату стоїть по фірмі AL-KO на чотири і чотири тонни. Опорне колесо в нас на п'ятсот кілограм по фірмі Кнот. Ось такі десяті колеса в нього стоять. Це у нас запасочка тут стоїть. Він з гідравлікою. Це я вам зараз покажу. Покажи ось цю спіралічку, ось таку ставимо. Бачите, дуже класна тема. Е, ніде не перебивається провод, він собі гармошечкою склався і сховався. Так, е, зараз я вам покажу саме прикольне, що тут є. Відкриваємо ось тут такі два замочка чавунних натяжних замка. Зліва і справа. Так. От. І тепер переключаємо. У нас гідравліка двостороння, як і вниз, так і вверх. І починаємо качати, качати. І у нас цей лафетик, критий, так сказати, відкривається і падає на задній бампер. Іди сюди, покажи циліндри. Дивіться, ось тут внутрі нього встановлені два циліндри, які піднімають цю платформу. Це все на гідро. Тут стоїть бачок з насосиком ручним. Можна навіть поставити по бажанню клієнта електричний під, під акумулятор, і можна буде на кнопочки вверх-вниз піднімати і опускати. І тепер біжимо назад. Я вам покажу, що ми маємо. Ми маємо максимально низький скос. Бачите, так? І цей прицепчик не просто так на десятих колесах. Так, це десятий радіус колес. Трапики іще потрібно достати. Тут такі засувчики відкриваємо. Зліва і справа. Оп. Кришечку цю десь впирається тихо. Кришечку відкрили, номерну рамку. І звідси достали трапики. Маленькі трапики такі. По метр тридцять. І тепер маємо максимально низький скос.
Для заїзду максимально низьких автомобілів. Тобто любий низький там Porsche, Ferrari заїде сюди без проблем. Хочу вам також показати світотехніку, яку ми сюди ставимо. Тут дуже модні фонарі, бачите. F T, по-моєму, двісті сімдесят сім, не помню. Е, по фірмі Fristom, на них є гарантія, вони світять просто шикарно. О, машина виключила габарити. Сейчас, секундочку. Піду включу вам габарити. Бо пройшло, наверное, п'ять минут. О. По боках ми ставимо також спереді білий. Світиться такий гарненький, овальний. Тут оранжевих чотири штуки напихали. Так, і раз уже ми тут, я вам покажу колеса. У нас встановлено три вісі. Колеса у нас сто дев'яносто п'ять п'ятдесят п'ять R десять C. Це сімсот п'ятдесят кілограм навантаження на одне колесо. Торсіончики по фірмі AL-KO по тисяча п'ятсот кілограм на одну балку. У нас три балки. І виходить повна маса чотири з половиною тонни. Клієнт захотів саме чорні диски. Ось такі компоновки. Також е, біжим. Перфорація алюміній четверка. Клієнт захотів саме таку перфорацію. Ми могли поставити ось таку е, круглу, так як ми ставимо в основному на всі лафети. Так. І ось такі петлі кріплення вантажу. сімдесят дві штуки аж поставили. Так захотів клієнт. І посередині фанерка дванадцять міліметрів, бакеліт, вологостійка, з Литви привозимо. Тут каркасик накинули по бажанням клієнта. Так. Внутрі також буде підсвіточка на окремий акумулятор. Ось тут ми бачимо, є білі діодики, які будуть в подальшому світитись від окремого акумулятора. Е, цей прицепчик, іди сюди. Е, цей прицепчик далі відправляється на тентовочку. Тентуватися він буде вже під рекламу, під прохання клієнта, під його побажання. І буде возитися з Європи тут цікаві автомобілі. Ось такий прицепчик, лафет шість на два тридцять, висота каркасу два метра.
Е, виходить п'ятсот тисяч гривень на вересень двадцять п'ятого року. Також, я вам забув сказати, встановили лебедку по фірмі Мьольдер. Хто знає, це дуже хороші лебедки. Ця саме витягує п'ять і чотири тонни. Витягує ця лебедочка. На неї також доставимо окремий акумулятор і будемо на пульту собі тягнути машинки. Вдруг мало ли що. В принципі, нею не часто будуть використовуватись, але хороша лебедка по хорошій фірмі. Напишіть ваші коментарі, як вам такий прицепчик. Ми старались, працювали десь місяця два, він нам вийшов. Довго ждали цинк, щоб це все оцинкувати, зібрати, провести всі повністю чертежі, баланс ваги немаловажно, щоб це все працювало чітко. Ну і зараз вам я його закрию. Тут флажок поворачуємо в другу сторону. От. І подаємо тепер масло в другу сторону, ми його забираємо в бачок. І ось так опускаємо платформу вниз. Таких прицепчиків в Європі, в принципі, вже дуже багато. В Європі це не новий прицепчик, а в Україні е- мало хто такий робить. Саме з такою гідравлікою на десятих колесах, щоб такі платформи прикольні були. Ми одні із виробників, хто робить ось такі платформи. Подивіться, яка вона низька. Вона, їдеш по трасі загружений, вона стоїть як вкопана. Вона їде чітко, дуже класно. Сам з ними їздив, прикольно, але жорстковато. Якщо на торсіонах кнотовських буде ще жорстче, там такий принцип роботи трошки другий. AL-KO у нас підвіска трошки пом'якче. Тому ми стараємось ставити AL-KO на десяті колеса, щоб було пом'якче. От я думаю, загрузиться прицеп. Покажу вам трапи назад, сховаємо. Ми підняли прицеп, піднялися і трапи. Трапи легенькі, половину метал, половину алюміній. Їх закидуємо назад в їхні посадочні міста в бампері. Дуже класне рішення, що вони стоять в бампері, вони ніде не заважають, вони сховані, не займають багато місця лишнього, як на інших лафетах там. Треба їх ставити. Оп, опять машина виключила габарити. Противна машина. Ось так це все виглядає. Вони сховані внутрі, їх не видно абсолютно. Тут поставимо номер клієнта, він буде кататися.
В принципі, я вам все показав по ньому. Рожки також зверху доставили, щоб десь вночі паркуватися, було видно і зверху, щоб якісь дерева не збивати, знаєте, <laughs> як це часто трапляється. Ось такі прицепчики виготовляємо. Кому цікаво, звертайтесь. Можна скомплектувати будь-яку комплектацію, яку ви хочете, на ваш колір, смак, на вашу вагу, під ваші розміри. Абсолютно все зробимо. Ось такого плану лафетик. Можна десять колеса, можна тринадцять, чотирнадцять. Абсолютно будь-які. Саме отакий прицепчик вийшов в п'ятсот тисяч гривень без тенту. Це так, як ви зараз бачите. Кому цікаво, звертайтесь. Підприємство PROPRICEP. Виробляємо прицепчики і займаємось їх ремонтом.